Ми занурюємось в Слово Боже, приходить Бог і наповнює наше життя. Якщо ми занурюємось в щось інше, нас чекають проблеми. Теологія – це найточніша наука, і якщо ми ігноруємо базову теологічну основу – покаяння, хрещення в Ісуса, прийняття Святого Духа, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Христос навчав, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ми зможемо врятувати і допомагати людям по всій планеті. Ми будемо відповіддю і творцями історії, і сіллю для цього світу, як це було в апостольській церкві. Вони постійно перебували у вченні апостолів, у спілкуванні, ламанні хліба, в молитвах. Вони перебували постійно в новинах, переглядах артистів, клоунів, різних вчителів. Сьогодні багатьох повна душа, голова і серце всяких пристрастей і нечистоти. Адже протягом дня і обов'язково на ніч ми повинні прогортати стрічку і прийняти інформацію. А потім відбувається те, що писав апостол Павло. Як вони не піклувалися мати Бога в розумі, то віддав їх Бог перевернутому розуму робити непотріб. Перевернутий розум означає спотворений, неповноцінний, непридатний, жалюгідний. Тому вихід прийти до Слова Божого. Тоді ми зможемо прийняти свободу і нести пробудження. Те, про що ми сьогодні говоримо, є відповіддю: або життя, або смерть, або благословення, або прокляття.